Всім привіт, це новий випуск Race Day.
Краще в басі, знаєш.
Сьогодні у нас по розкладу три траси: це Катар, Австрія та Франція. І, власне, це старт гонки в Катарі. Ми катаємо в день, тому що у деяких ребят вночі дропається F P S, це не дуже приємно їхати. Вот. А я не в захваті від цього, тому що в мене з F P S все окей, плюс eSports випустили патч. А не в захваті я, тому що в день гума гріється просто тотально і важко тримати темп. Але старт, тим не менш, був непоганий. Мульті... Ми з мульті проїхали весь перший сектор wheel to wheel. Там одразу у нас, точніше не у нас, а у мене ззаду в пресинг включились Кіт Борис Лайфір і Марко Ємець.
Оп. Е.
Прикольна компанія насправді, тому що ребята швидкі, і мені було приємно опинитися, по-перше, вище них в квалі.
Вертатись встигну.
По-друге, що да, плюс-мінус нібито вистачало скіла їхати з ними
Саме веселий сектор починається.
в одному темпі і поруч. Катар траса, яка нібито мені вдається, але забігаючи наперед, щось я занадто багато штрафів тут схопив, якщо чесно, за трек лімітси. От. Але в цілому
That's a decent start. Good job.
ця гонка переконала мене в чергове, що Катар для перегонів це прям топ.
Приємно було.
Це вже четверте коло. Я відстав від мульті трішки, тобто в мене, власне, не було Д Р С. Третє, четверте коло. От, і Марко, власне, цим скористався, спаливши всю батарейку, я його пропустив, і коли побачив, що у нього мігає, я навіть не засмутився, що мене обігнали, <laughs> тому що я розумію, що в мене ще п'ятдесят відсотків батареї є, і за потреби там я зможу його обійти. От на цей момент в мене вже є три секунди штрафу, <laughs> які я схватив. От, і далі я просто розумів, що мені треба втриматись десь в районі Марко, розуміючи, що він же швидкий хлопець у нас. От, але в цьому моменті я агресивніше, ніж треба, натиснув на газ.
Салді, блін, вибачай.
І заспінився, і на цьому мої перегони з котом Борисом і Марко завершилися, але тим не менш а, міг я наздогнати групу з Тарасіка і Салді. Позаду нас Ататюрк ще був недалеко, але я наздогнав цих ребят, обігнав Тарасіка на Д Р С і В кінці ж цього кола, здається, це було, да, обігнав от і Салдіша. От, і мені треба було їхати на пітстоп на харди. Ребята, які попереду, вони сіли на софти і скаржились на те, що йорзаєш по трасі і немає зчеплення. А, ну, крім того, що жарко, то на харди приємніше сідати. От, на цьому ж колі на восьмому мульті десь помилився, заспінився, він говорив, що у нього було два спіна, і я тут <laughs> схватив просто два два дуже непотрібних ворнінга, тому що мені ж це ще, я не знаю, чомусь важко їхати за кимось. А, вот. При тому, що контактів ніби нічого такого немає, але втриматись за, за людьми мені важко, але я так обережненько перед ем, третім сектором мульті таки зміг обійти і поїхав собі спокійненько на пітстоп, схвативши ще один ворнінг. Are you winning, son? Власне, це, це, і, це і є весь Катар.
Чекай, та коли ти коли вийти прозорий становишся, чи що?
По ідеї, да.
Быстрее, быстрее. Блять.
<laughs> Бля, мене ж лінза злетіла, бля.
А ти чого аж восьмий, бо штрафи, чи ти десь в аварії був?
Я заспінився і дев'ять секунд ще піймав, так що да. Там <laughs> вище було глупо на щось розраховувати. Але нормально, ми так з, з Борисом і з Марко їхали, я трошки їх притримував. Мульті там щось теж спочатку від'їхав, потім близько був, потім щось знову непонятно. Норм, Катар для гонок топ.
У мене два спіни теж було.
Катар прям мені дуже подобається. Власне, це Австрія. У нас спочатку квали був дощ, і ось що сталося. О, Nice!
У всіх? У всіх?
Да.
Опять? Опять?
Да.
Я! Я!
Блять, що з рулем?
Давайте видалимо цю гру нахуй.
Ні, якщо гроші повернуть, я не проти. Я.
Ще в колі не було.
А може в гонці буде.
А всіх руль вліво повернув, блядь.
Да, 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 да.
Ні.
Намагався зламати руку.
Геймпад, геймпад наліво.
Вікно, блядь, просто з десятого поверху.
Да, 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 да.
В мене вправо дало.
Саме так.
Я.
Лак всім.
Да, в першому повороті, ребята, не, не поспішайте. Ну, типа, там екстра важко роз'їхатись. Краще обережненько ще проїхатись, щоб далі їздити, блядь, цю гонку, а не страдати хуйню.
А де я гонку виграю?
Просто загальмуйте чуть-чуть раніше.
Да, бо, бо перед вами вісімсот машин, і типа по-любому хтось десь не, не так зайде в поворот і буде е, раніше гальмувати.
А де гонку виграють, якщо не в першому повороті?
В останньому. Власне, це старт Австрії. Я стартував аж дванадцятим через те, що в мене тільки одне було валідне коло в квалі з шести, здається, я проїхав чи п'яти кіл.
Вот, трошки хаосу на першому повороті, але нібито тут все чистенько вийшло, там я втратив навіть позицію.
Пожалуйста. Началось.
Але в перше коло позиції це така ефемерна штука, головне <laughs> залишитись живим. І в третьому повороті я трішечки все-таки не дотримався <laughs> своїх же порад стосовно першого кола перед гонкою і зачепив
Sorry, самурай, sorry.
Сергій, натискай.
е, самурая, але далі нібито все було більш-менш класно. Австрія буде по сегменту по часу в цьому відео займати найбільше часу,
От.
тому що, на відміну від Катара і Франції, Австрію більшість катала регулярно і вміє. Тут, а, мінус три завал. Ні, обережненько треба було пройти Андрона. Тут він не зачепив, але нічого критичного, все добре.
Ой-ой-ой. Барон.
Ми далі поїхав за, за Ататюрком. А от в Австрію просто плюс-мінус всі катають, всі розуміють, що це за трек, всі плюс-мінус вміють його їхати, і їхати цю Австрію. Вот. І, власне,
Сергій, ну.
Да, бля. Ї- ї- Їдеш повільно.
на початку другого кола я піймав хороший чи slipstream, чи просто вихід з останнього повороту мене був краще, але я обійшов Ататюрка.
Поняв.
В принципі, без особливих проблем. Вот, але Ататюрк е- доволі хороший темп має, далі ви побачите, власне, це. Вот, е- далі третій поворот, мульті широко зайшов в третій поворот.
Мене гальма немає.
Я зміг відірватися. Ну, в порівнянні з деякими ребятами, у мене з третього повороту вихід прям був дуже непоганий, я це помічав раз за разом.
Далі.
Вот, і, власне, тут так само ви бачите, що я від Ататюрка відірвався солідно, враховуючи, що це просто був один вихід з повороту. Ось цей поворот мені дуже подобається, коли виходить його їхати, але коли ти, а коли, але коли не виходить його їхати, ти дуже багато часу втрачаєш і темпу. Далі, це вже четверте коло. Тут самурай трішечки вилетів, і я одразу вирішив скористатися цією помилкою і обережненько його обійшов. Це, здається, був е- сьомий поворот. Так, це може сьомий чи шостий поворот. Самурай хотів контратакувати мене в дев'ятому, але я все-таки вирішив. Я йому начебто й лишав місце, якби він об'їхав мене трішечки, але йому це не вдалося.
<laughs> Сергій, ти куди?
Да ви, бля, гальмуєте так пізно, ой, рано, блядь. Нічого не видно.
Вот, і далі була погоня за мульті, і тут дуже тупий момент з мого боку, ви бачите, що в мене горить overtake кнопка, я її відтискаю в кінці прямої.
Мульті, sorry, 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 блядь, я долбоёб.
Я спорс викинув, тому я пішов, давайте вам гарно доїхати.
Блядь, який я дурак.
Ну, це я не знаю, це я просто за щось задумався.
Я забув overtake виключить, просто як дебіл, блядь, їду. Думаю, ого, їбать, я доганяю.
Поки нас обіжали з мульті Андрон, Самурай і Татюрк, вони трошки тут, як ми <laughs> можемо побачити,
Дивись. Не повертайся так більше.
Трішки не розділили трасу. Це дало можливість, власне, мені не втратити багато часу. Позиції то ясно, але не втратити багато часу в погоні за ними. Власне, я ось одразу за цією групою. Перша група в шість машин, ви як можете побачити на мапі, просто від'їхала, їхала постійно поруч одне з одним. Вот. А наша група була друга. Я, Татюрк, Самурай, Мульті і Андрон. Самурай, правда, чуть-чуть відлетів, але далі він повернеться. Ось. Тут у мене був вихід з першого повороту краще, ніж у Андрона.
Я понял.
І у нього і у мене був Д Р С, але вихід у мене був з повороту краще. І вже перед третім поворотом я опинився прямо за Татюрком, отримав Д Р С і вирішив одразу випалити всю батарейку, яка в мене залишилася, щоб повернути собі сьому позицію.
Нормально паровозик, блядь? Шість машин.
І отут прям непоганий обгін, чисто, без контакту. Я Татюрк, респект йому, що лишив мені місце. І я так зовні по траєкторії обережненько об'їхав його. Мені прям аж навіть сподобався цей мув.
Ой, Вільям, боже, не побачив.
Це восьме коло, Ататюрк вирішив контратакувати мене в цьому ж в четвертому повороті. Я, безумовно, лишив йому місце. Вот, і ми кайфовенько так поїздили з ним.
Okay, we've lost a position. That's us
В
Так що,
down a
цьому
Юля.
place.
повороті це, по-моєму, шостий, це сьомий, да?
<laughs>
Це восьмий, там далі дев'ятий, да, все правильно. От в шостому, сьомому повороті Ататюрк я помічав раз за разом, що їде невпевнено, і я розумів, що я там можу перевагу отримати.
Ататюрк, ти якщо в бокси заїжджаєш, то одразу вправо бери перед дев'ятим поворотом, добре? Бо ти їдеш по траєкторії і потім різко з неї.
Box, box, we're coming in this lap.
Отже, це десяте коло, після пітстопа вже, здається, я, да?
Марко, що ти всіх розкидаєш?
Да.
Я
Е, ось свіжа гума нуль відсотків, і опинився я за Just Orbit, і за групою з Ататюрка, і, по-моєму, це був Самурай. Вот, і я от з Орбітом намагався його об'їхати. От в цьому повороті він трішки помилився, я думав, що я його перехрещу, але він якось занадто повільно їхав.
М, ну що ж ти?
І тут я цей мов не зрозумів, там нема такої траєкторії на трасі, я обійшов Орбіта обережно.
О, ребята, там нема дороги, блядь, якщо що.
Да, і там Самуран за Ататюрком, Самурай за Ататюрком не
Okay, clear.
Самурай зліва.
поділили трішки трасу, і я, власне, скористався цим і виграв ще дві позиції і повернув, власне, собі сьоме місце.
Господи, Андрон, за що?
Так, це п'ятнадцяте коло, і в мене... Я не знаю, що це сталося.
Що за... Що?
Я тебе чути за.
Та я розумію, але в мене кермо.
Ну, как будто бы. Просто викинуло в меню.
Насправді я реально не. Ну, я розумію, чому це так сталося. Точніше, я не розумію, чому це так сталося, я розумію, що сталося.
Я, бля, буду, кіт бореться коли нам.
У мене просто переключилось вікно на о бе ес-ку. І все, що треба було зробити, це просто мишкою класнути знову на екран з формулою.
Блять, що це за херня?
Але я думав, що просто кермо перестало працювати, тому що воно дійсно не реагувало ні на що.
Сім, давай його обох штрафи будуть.
Вот. І я намагався перезапустити кермо, типу з ю ес бі в ю ес бі, і втратив багато часу через це.
Що це було?
Та забій, яка разниця, є штраф чи ні. Ми ж
І окрім того, втра... <laughs> окрім, окрім часу і нервів, я втратив ще дві позиції Мульті і Андрону.
Дроч.
А Ататюрк позаду вже нібито не становив такої небезпеки, враховуючи, що він на софтах, які в кінці гірше мали би працювати. От, і тут я вирішив посидіти трошки за ребятами, зачепив трошки Андрона, негарно це було, але, в принципі, а, трішки в мене нерви здали, мені здається, тому що я занадто агресивно тут пішов і, і летів в мульті.
Бля, який я дурак, <laughs> пацани, сорі, проїжджайте, проїжджайте, я дурак, так не можна робити.
Да, справедливості заради я вирішив дати їм позиції, тому що, ну, так як я робив, це було неадекватно. Вот, і останнє коло я почав з розумінням, що, в принципі, я можу їх пройти, і треба це робити. От максимально близько до першого повороту під'їхав до Андрона. Мульті, який не має Д Р С, помилився, я зрозумів, що зараз мені треба палити цю Д Р С, тому що мульті не буде такої швидкості під кінець цієї прямої. Як у мене і Андрона, я взяв внутрішню траєкторію, обережненько зайшов в поворот і розумів, що от зараз немає у мене Д Р С і батарейки, але я побачив, що Андрон з мульті все ще позаду мене борються, і в мене є комфортний запас для того, аби довести все-таки це коло і завершити гонку на шостому місці.
Ну, поїздили класно.
Андрон мульті, sorry, що я так вас тоді влетів, я забейтився через кермо, блядь, яке просто щось перестало крутитися, і мене викинуло в меню. Це вже Франція. Ем... Відколився я непогано, Францію я вмію їхати, я просто згадав у квалі за два-три кола, як їхати, поставив непоганий час. Вот, і вирішив стартувати на хардах, прямо за Сімглоном, з Сергієм і Вільямом. Тут зліва Флайфір, нібито він претендував на перший поворот, але я і дав йому місце, і одразу випередив його. Не люблю я такі муви в перших поворотах, якщо чесно, тому що вони дуже небезпечні, тому що екстра мало місця. Вот, і ти, ти можеш втратити все одно собі час від групи лідерів, яку ти мож, міг би переслідувати протягом більшої частини гонки, їхати, їдучи просто спокійно.
От, це кінець першого кола, і я трішки відстав від групи попереду, тому що там дійсно найшвидші ребята, мені здається, наш на сервері. А, і Марко тут мене намагався обійти в першому повороті, трішки мене вибив, я йому вже залишив місце, вже думаю, ладно, їдь. З ДРСом, ось цим, з батарейкою я прожав, щоб ззаді мене хлопці не тероризували, це був Барон Флайфір. А, вот, у них там своя так само боротьба була, але мені було головніше втриматись за Марко. Вільям трішки помилився в цьому повороті, і я виграв одну позицію у нього.
Okay, good work. Great pass.
Це це ж саме друге коло, і я чомусь вирішив якось інакше проїхати цей поворот, більш агресивніше, не знаю на що. Може, тому що дуже сильно хотів
Блядь, попушив, сука.
<laughs> за Марко втриматися, але це було не дуже адекватно. Бо це кінець, е, да, навіть не кінець, це... Ладно, не суть. Тут ми з Орбітом, ну, Орбіт, я там без обід, я розумію, що там нова гра, йому незручно, але він повільно їхав.
Стрім слишком подобається.
І він, що в Австрії, що тут просто всю трасу займав. І дуже важко його об'їхати, не зачепивши нікого, нічого. Це вже другий стінт, те саме місце, і я, ви бачите, я супер інертний, обережний. І дуже важко не влучити в машину Орбіта, який, на жаль, поки що
Обережно. Заїжджай.
Right, we've got enough fuel for three more laps.
їде повільно і нестабільно.
Блін, прикольний костюмчик.
А от, а от тут можна побачити, що найшвидше коло тридцять два і три у мене на рівні з Сергієм і Сімінглоном, яких тридцять три, тридцять два і два і тридцять два і чотири, відповідно. Не щастить мені, в мене бувають хороші гонки з хорошим темпом, але там чи десь спін, чи десь тупа якась одна дія, і все, і в мене все крашиться.
Да ні, круто.
Знаєш, що тобі може заважати, Орест?
Що?
Стрім, лампа, оце все.
Ну, да, може я відволікаюсь забагато.
Да, треба, ну, типу, якщо ти будеш прям їхати фул на концентрації постійно, то в тебе не буде ніяких приколів. Дуже рі- рідше буде. А так в тебе то світить, поняв, ну ти, коротше, там справа ще один монітор. Думаю, багато факторів, коротше.
Да, може бути, я навіть про це не думав. Всім дякую, що дивились стрім, всім дякую, що дивились відео. Катар був класний, якби не... Якби не один спін і купа штрафів. Ну, купа штрафів то таке, а спін був тупенький. Австрія була крута.
Якби щось, я не знаю, чи це в мене якось нажалось щось на інший монітор, що в мене вилетіла гра, чи щось з кермом сталося. Ну, коротше, я там втратив багато часу, плюс потім ребятам завадив, але в підсумку нібито потім все одно їх обігнав. Ну, коротше, і Франція така, два моменти тут тупі. Один раз я вирішив запушити поворот агресивніше, ніж я зазвичай це роблю, я майже ніколи так не їду той поворот. І потім з орбітом було, не знаю, я ще не передивлявся, але таке враження, що типу, там можна було трошки мені місця дати, тому що ми декілька поворотів до цього, типу, різали траєкторію. Ну, я різав, принаймні, траєкторію, перехрещував. Вот, але, да, в цілому мені не вистачає чогось. Концентрації, мабуть, що, да, якщо я помиляюсь в таких простих ситуаціях. Але при цьому маю темп, то, да, мабуть, треба просто якось абстрагуватися і їхати. Ось такі справи. Ем, це відео має вийти, по ідеї, я прям його завтра зроблю, четвертого числа випущу, шостого числа ще раз анонсую квалу на четвертий сезон Slick Racing League. Приходьте на мій Twitch о двадцятій тридцять. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і донатьте на Збройні Сили України. Слава Україні!